Привіт! Сьогодні поглянемо не лише на основні письменницькі правила, але й на авторів, які ці правила порушили, та все одно написали чудові історії. Перше, герої мусять змінюватися. Це взагалі база будь-якої історії. Персонаж із гусениці стає метеликом. Класичний приклад – це Люк Скайвокер, що на початку четвертого фільму не вірить в себе, та й на силу скептично дивиться, але потім бачить живі приклади сміливості і наслідування шляху джедая. І зрештою, в кінці фільму він діє вже зовсім по-новому. Він не боїться стати проти імперії, а також перестає покладатися лише на зовнішню силу і довіряється силі з великої літери, коли вимикає комп'ютер і цілиться не технологією, а відчуттям джедая. Але в епізодичній літературі є місце якраз для статичних героїв, які на початку історії мають певний набір характеристик, які залишаються такими ж і в кінці. Взяти до прикладу Джека Річера, там майже 30 книг, і в них усіх Джек фактично однаковий. Лояльний, шанобливий, жорстокий, лаконічний, незалежний мужик, якому достатньо однієї зубної щітки, ну і жорстокий, так, я згадав це двічі. Але зверніть увагу, що це епізодичні історії, і кожна наступна серія не сильно пов'язана із попередньою. Така форма якраз дозволяє не подавати зміни персонажа. У решті випадків герой таки має змінюватися, це правило не просто так існує. Хоча існують також пласкі арки персонажів, де герой сам не змінюється, але змінює інших навколо себе. Друге, головні герої мусять вирішувати проблеми. Це навіть логічно, бо якщо головний герой не вирішує проблеми, то чи точно він тут головний? Та подивимося на війну світів Герберта Велса, особливо на кінцівку, де прибульців перемогли. Зазвичай ми б вирішили, що протагоніст із раси людей подолає загарбників. Але ні, прибульці захворіли через земних мікробів і саме тому покинули нашу планету. Це той же Deus Ex Machina, де під кінець герої рятуються завдяки абсолютно неочікуваній допомозі, для якої герої навіть нічого не зробили. Весь фільм земляни боролися з прибульцями, але це ні до чого не призвело, бо загарбників подолав їх же слабкий імунітет. Проте «Війна світів» дуже популярна книга, за її мотивами знято багато фільмів, тому історія все одно залишається чудовою. Можна навіть виправдати її тим, що Герберт Велс хотів показати, що земляни не здатні встояти проти прибульців, але водночас автор не хотів, щоб інопланетяни перемогли, тому й порушив дане правило. Третє. Протагоніст мусить бути активним. Якщо герой не особливо багато в книзі робить, то для чого його взагалі виставляти на передній план? Але Донна Тарт трішки порушила це правило у книзі «Щеголь».
Головний герой там досить пасивний, він просто сидить на самоті в готельній кімнаті, в той час як його друг Борис є тим, хто робить все, що треба. Саме Борис іде і повертає картину. Водночас це ще й відбувається поза кулісами, бо нам не описується сам процес повернення картини. Ми лише чуємо про це, коли Борис розповідає герою про те, що він зробив. Але такий художній вибір можна списати на особистість героя. Він сам по собі є дуже нерішучим та депресивним, і якби він на мить війшов у режим рятівника і побіг за картиною, це не відповідало б його особистості. Четверте, ваш герой мусить мати вади. Кожний персонаж повинен мати якісь слабкі сторони, щоб історії був простір для випробування персонажа. Якщо герой ідеальний, то це виглядатиме несправжнім, і читач не сильно в такого протагоніста повірить. Але є й якісні приклади персонажів без вад. Рей, Капітан Марвел, Нова Галадріель, Жінка Гал. Принц Мішкін абсолютно ідеальний. В нього справді немає недоліків, окрім медичного стану. В героя епілепсія, але це зовнішня вада, внутрішньо він ідеальний. Та історія все одно цікава завдяки ставленню інших персонажів до героя. Всі інші його просто ненавидять, бо конфлікт все одно потрібно подати. І тому, хоча герою нікуди рости, бо він і так вже на висоті, та труднощі все одно зустрічаються на його шляху. П'яте. Не стрибайте по головах. Це стосується особи, від чиєї точки зору розповідається історія. Навіть якщо ви пишете від третьої всезнаючої, тобто коли можна залазити у голови багатьох персонажів, це все одно не означає, що цим можна зловживати, інакше читач просто буде спантеличений. І так, Філіп Дік в своїй книзі «Чи мріють андроїди про електричних овець» саме це й робить. Там часто трапляються сцени, де є два персонажі, і автор описує то думки одного, то іншого. Тож якщо все-таки хочете порушити дане правило, скажу одне. Я майже ніколи не бачив стрибки по головах всієї групи. Між двома персонажами ще нормально, але щоби між п'ятьма, в читача просто поїде від цього дах. Шосте. Уникайте інфодампів. Це виклад інформації, який подається прямо у лице читачу, без жодного оформлення, наче вставка із енциклопедії. Натомість інформацію про світ, магію та минуле персонажів потрібно подавати в контексті та робити цю інформацію бажаною для читача. До прикладу, в книзі «Земленароджені» від Сендерсона, коли Келсер вчить дівчину Він, як працює алімансія, то робить це на практиці, даючи випити метали та активувати їхній ефект. В дівчини одразу підвищується 5 відчуттів, вона починає сприймати світ по-новому і таким чином пізнає магію надії. Це краще, ніж якби Келсер почав монолог із поясненням. Проте всі знають іншу чудову фентезі-книгу «Володар перснів», де Толкін міг 20 сторінок описувати один міст або траву на галявині. Так, багато хто критикує такий стиль, але тим не менш світ Середзем'я все одно залишається одним із найкращих фентезі світів.
Сьоме. Показуй, а не розказуй. На каналі вже є два відео про це, тож тут лише коротко викладу суть. Пишучи сцени, потрібно не підсумовувати, герой прийшов в ліс і назбирав грибів. Натомість потрібно показувати, як він це зробив, передавати відчуття блукання лісом, доторків до слизьких грибів після дощу і запаху сирості. Це ж стосується і відчуттів. Не пишіть, що герой наляканий, покажіть, як тремтять його руки і шалено б'ється серце. Проте ця порада порушується найчастіше, так ще й багатьма відомими авторами. Причин є багато, до прикладу, темп. Показування займає більше часу, тож можна добряче сповільнити цим книгу. По-друге, не всі моменти несуть одинакову цінність для історії, тому не потрібно приділяти особливу увагу кожному кроку, який робить ваш герой. До прикладу, Роберто Боланьо підсумував цілу сцену обіду, яка мала чимале значення, і в цій же книзі він підсумував навіть декілька місяців всього одній сторінці. Тому завжди задавайте собі запитання, що саме ви хочете викликати цією чи іншою сценою, щоби зрозуміти, в якій формі її написати. Восьме. Не змінюйте перспективу. Тобто, коли половину історії розповідається від першої особи, а в другій половині точка зору різко змінюється, і історія тепер йде вже від третьої особи. Це як і в п'ятій пораді, сильно заплутає читача. Але існує книга «Бобові дерева» від Барбари Кінгсолвер. В першому розділі оповідь йде від першої особи, в другому від третьої і так далі. Точка зору змінюється із кожним розділом. Тож якщо бажаєте порушити це правило, хоча б робіть це коректно, змінюйте точку зору по розділах, а не коли заманеться. Дев'яте. Не створюйте занадто багато персонажів. Багато редакторів саме на це звертають увагу. Вони часто рекомендують з'єднати двох чи навіть трьох героїв в одного. Так читачу буде легше слідкувати за ходом історії, а письменнику-початківцю буде легше уникнути багатьох помилок. Тільки не кажіть про це Джорджу Мартіну, бо в «Грі престолів» налічується понад 2000 різних імен. Звісно, багато із них чисто епізодичні персонажі, але тим не менше, велика кількість героїв дозволяє зробити історію більш комплексною, проте й потребує більшої майстерності. І десяте. В кожній історії мусить бути конфлікт. Скажу одразу, приклад історії без конфлікту я не наведу, тож запрошую вас поділитися в коментарях, якщо ви вже зустріли такі книги. Без конфлікту справді важко написати захоплюючу історію, бо зазвичай герой чогось хоче, а на шляху до цього постають перешкоди, і герой долає ці труднощі, змінюється і досягає цілі, ну або зазнає невдачі. Ще коротше, історія – це шлях зміни поглядів персонажа, а коли немає конфлікту, то ніщо ці зміни і не спровокує. Але я гадаю, що якщо дуже хочеться порушити дану пораду, то можна хоча б зменшити роль конфлікту, зробити акцент, до прикладу, на атмосфері та описах. На екрані це, звісно, набагато легше втілити в життя, і конкретно цю пораду мені як письменнику було б найважче порушити. А які поради для вас є найбільш священними? Пишіть в коментарях і, звісно, пишіть хороші історії.